До вашої уваги хроніка подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. На Луганському напрямку противник порушив режим тиші лише поблизу на межі Луганської та Донецької областей, зокрема поблизу селища Троїцьке. Бойовики близько 10 хвилин вели вогонь з кулемета, а дещо згодом випустили 4 міни з 82-мм міномета. На Донецькому напрямку поновилися ворожі провокації на Світлодарській дузі. Вчора бойовики кілька разів відкривали вогонь зі стрілецької зброї у бік позицій сил АТО поблизу Лозового та Луганського. Аналогічна ситуація склалася на околицях Горлівки, зокрема у Зайцевому, Майорському та Новгородському. Проте тут інтенсивність вогню противника дещо вища. І також у Майорську зафіксовано мінометний обстріл наших позицій з боку ворога. На ділянці фронту між Горлівкою та Ясинуватою ворог порушив перемир'я лише в районі окупованого селища Красний Партизан, обстрілявши при цьому передові позиції сил АТО. Найскладніша обстановка на західних околицях Донецька. Зокрема, на ділянці фронту від Авдіївки і до Мар'їнки вчора ворожі провокації тривали впродовж цілого дня. Вогонь вівся зі стрілецької зброї та гранатометів. Важке озброєння при цьому ворог не застосовував. Маріупольський напрямок. Вчора бойовики випустили 11 мін по об'єкту поблизу КПВВ Новотроїцьке, що розташовано на трасі Маріуполь-Донецьк. Внаслідок цього прикордонники тимчасово були змушені призупинити пропуск осіб та автомобілів через пункт пропуску. За словами ж голови Донецької обласної цивільно-військової адміністрації Павла Жебрівського, якщо ворожі обстріли противника не припинятимуться, адміністрація змушена буде перекривати контрольно-пропускні пункти. Також ворожі провокації було зафіксовано поблизу селища Гранітне та Широкіне, Маріупольський напрямок. В обох випадках бойовики вели вогонь, прицільний вогонь зі стрілецької зброї по позиціях сил АТО.